Вітаю! Ви на каналі Шепіт сюжетів. Тут живуть короткі історії, які зручно слухати під час щоденних справ. Сповідь котячої пані. Я ніколи не думала, що закінчу отак, як героїня жахливої таблоїдної історії. Колись, я впевнена, мене знайдуть мертвою тут, у моїй тісній квартирі, що тхне сечею, сожерною моїми сімдесятьма котами. Річ у тім, що я навіть ніколи не любила котів. Вони занадто гладкі й байдужі, занадто пихаті й зверхні. Я починала так само, як і ти. У мене була робота, квартира в місті й золота рибка. Життя було не найгірше, не захопливе чи щось таке, але все ж. Це було саме те, чого я чекала, і все, що мені було потрібно. Я звичайна жінка, і я це знаю. Мені підходила роль того, ким я була, непомітною секретаркою в окружному управлінні з контролю за тваринами. Я носила твідові спідниці, вовняні панчохи, зручні туфлі і товсті-товсті окуляри. Я давно відмовилася від спроб бути гарною. Я відмовилася від мрій про романтику чи пристрасть. Щодня я йшла на роботу, відповідала на дзвінки, складала розклади і приймала скарги від божевільних, які вважали, що кішки й собаки такі самі або й навіть кращі за людей. А тоді з'явився Макс, гарний, як кінозірка. Його волосся було чорне й гладке, мов сон, очі яскраво зелені, як молодий горошок. Він був чарівний і несподіваний, мов троянди серед зими. Я йшла додому, коли він зупинив мене просто на вулиці і спитав, котра година. У мене був годинник, він знав це. Тепер його так мало хто має, адже всі користуються телефоном. Ну, я сказала йому час – шоста вечора. Без запинок, без червоніння, я нічого не чекала. Він був занадто гарний, занадто граційний, занадто елегантний для такої, як я. Але замість того, щоб подякувати і піти, він пішов поруч зі мною, розмовляючи так природно, наче йому більше не було чим зайнятися. До того часу, як ми дійшли до моїх дверей, він уже знав моє ім'я, місце роботи, мої вподобання і запросив мене на вечерю. Я погодилася. Він прийшов о пів на восьму, рівно вчасно, приніс мені червоні троянди, відчиняв двері, тримав мене за руку. Казав, що я особлива, навіть гарна, хоча я знаю, що це неправда. Він залицявся до мене три тижні. Це було як у романі, тільки без усяких непристойних речей. Макс був справжнім джентльменом.
На двадцять п'ятий день нашого знайомства, я, звісно, не вела рахунок, він з'явився на порозі з коробкою шоколадних цукерок і великою скринькою. Він сказав, що мусить їхати у відрядження на два місяці. Йому було важко залишати мене, але вибору не було. Він запевнив, що отримає підвищення, і коли повернеться, має щось дуже важливе запитати, і сподівається, що я відповім так. Не треба бути Ейнштейном, щоб здогадатися, що він задумав. Я не могла повірити у своє щастя. Я почала мріяти про білу сукню і діаманти. Він сказав, що має одне прохання. Він доглядав кішку своєї тітки, Софію. Сам він теж не любив котів, ми в цьому були схожі, але він був занадто добрий, щоб комусь відмовити. Тож попросив мене, будь ласка, будь ласка, подбай про неї, поки його не буде. Потім він повернеться, віддасть Софію тітці, і ми будемо разом назавжди. Звісно, я погодилася. Я ж мала стати його нареченою. Поки я була на роботі, Софія народила десять кошенят у моїй шафі, просто на моїх найкращих туфлях. Це було огидно. Я віднесла їх до окружного притулку для тварин. Раніше я ніколи не була всередині, працювала лише в офісі. Керівниця притулку благала мене залишити кошенят, поки вони не підростуть, і їх можна буде віддати. Вісім тижнів, сказала вона, інакше їх присплять. Я ні за що не погодилася б, але ж Макс повернеться до того часу. Можливо, його тітка захоче їх забрати. Можливо, він образиться, якщо вони помруть. Тож я взяла їх додому. Макс не повернувся, не дзвонив, не писав. Я думала віднести котів у притулок, але тоді вже встигла до них звикнути. Вони бігли до мене, коли я відчиняла двері. Вони муркотіли і терлися об мене, коли я гладила їхнє м'яке, м'яке хутро. Вони спали поруч, заспокоюючи рівним подихом. А потім виїхала моя сусідка, залишивши трьох котів. Я їх забрала. І невдовзі дізналася, що в притулку тварин вбивають, якщо їх не забирають протягом п'яти днів. П'яти днів. І смерть їх була жахлива. Я бачила печі. Тож я почала забирати додому всіх загублених і приречених.
Раптом вони були скрізь – коти, лишені на моєму порозі, кинуті на моєму столі, покинуті в моєму під'їзді. Я думала, що я унікальна, особлива хоч у цьому, у своєму перетворенні на котячу пані, аж доки не зустріла Рошель. Ми зіткнулися в провулку, коли обидві тицяли пакети з котячими екскрементами в будь-які чужі сміттєві баки. У нас було їх занадто багато для власних. Так буває, коли у тебе більше двадцяти котів. Ми подружилися, якщо це можна назвати дружбою у випадку котячих пань. Ми ніколи не ходили на обіди, прогулянки, у кіно чи робили щось, що роблять звичайні люди. Але зрідка зустрічалися в провулках, щоб позбутися використаного наповнювача. Ми ділилися краплями для очей, коли коти підхоплювали кон'юнктивіт, і давали одна одній амоксицилін. Я навіть не знаю, як ми почали говорити про чоловіків. Рошель була така сама, як я, непоказна і сіра, народжена бути старою дівою. Жоден чоловік ніколи не звертав на неї уваги, навіть коли вона була молода. А потім, коли вже давно не лишилося надії, найгарніший і найчарівніший чоловік, якого вона коли-небудь бачила, запросив її на побачення. Він був дотепний, уважний і, найдивніше, закохався в неї без тями. Але потім померла його мати. Вона жила в Англії, і він був її єдиним сином та спадкоємцем. Він мусив повернутися на похорон. Перед від'їздом, присягаючись у вічному коханні і натякаючи, що може повернутися з обручкою з діамантом, він попросив у Рошель послугу. Благаючи, він попросив доглянути кішку своєї тітки. Сам він котів не любив, але пообіцяв тітці, а йшлося лише про три тижні. Але він ніколи не повернувся. А далі ти вже знаєш. Тієї ночі, коли я була в провулку, позбуваючись використаного наповнювача, я відчула, що на мене дивляться. Піднявши голову, я побачила великого чорного кота з хутром гладким, мов сон. Його очі були жахливо знайомими, зелені, як молодий горошок. Він пильно дивився на мене цими яскраво-зеленими очима, спостерігаючи, як я нишком пхаю мішки з лайном у чужі баки. Його вуса сіпнулися догори, наче в усмішці. Потім він повільно моргнув і розчинився в темряві, махнувши хвостом на прощання.
Дякуємо, що були з нами до кінця цієї історії. Напишіть у коментарях, чим ви займаєтесь, коли слухаєте нас. Нам дуже цікаво, як наші історії вплітаються у ваше життя. І підпишіться, щоб не пропустити нові. Вони з'являються щодня.